Та я утром на колонку включить, даже побриться, давлення взагалі немає.
Слабкий напір води у кранах, особливо у ранкові та вечірні години, в таких умовах вже третій день живуть полтавці. Хтось відчув дискомфорт одразу,
Який зараз полив? Зараз полива немає. Воно вже все згоріло. Саме хуже біжить, це з шести до восьми утра. Ні машинку не включиш, нічого.
Не завжди коректно робить котел. Вода тече і покупатися можна, але у нас котел реагує таким образом, що бува, коли дуже от в такі в часи пік, коли нагрузка на водяну систему, всі розбирають воду, то котел пише відкази, виключається.
а дехто з містян зниження тиску води майже не помітив.
Це не дуже мене турбує. Тиск, в принципі, не можу сказати, що дуже впав. Може, незначно. Та ну поки що ми не поливаємо. Дощі йдуть, так що ми не дуже поливаємо.
Перебої з водопостачанням найбільш відчувають мешканці приватних будинків у години пік з шостої до восьмої та з вісімнадцятої до двадцять другої. Тиск у міській мережі водопостачання Полтававодоканал знизив з першого вересня. За словами виконуючого обов'язки генерального директора підприємства Юрія Заставського, це вимушений крок. Причина – економічно необґрунтований тариф, що не дозволяє сплачувати підприємству послуги з електропостачання у повному обсязі.
Він був трішки завищений у нас по мережі у зв'язку із, із, із зношенням якби, самих мереж. Зараз ми його перевели до тиску, який у нас нормативний і прописаний в Д Б Н. Наразі, ну, ціна Р Д Н, ну, за минулий місяць, здається, була п'ять двадцять без П Д В, і це ж без розподілу і транспортування. Середня ціна, здається, була по липню місяцю, здається, там дев'ять шістдесят гривень за, за один кіловат. А в тарифі у нас закладена ціна менше шести гривень.
За словами керівника Полтававодоканалу, фахівці підрахували, що зниження тиску в системі дозволить підприємству заощадити п'ятнадцять відсотків електроенергії. Як довго триватиме режим економії, невідомо.
На виході з водозабору ми зменшили на пів атмосфери. До якого періоду, як вирішиться питання з фінансуванням, ну, якщо питання не вирішиться, то якби, це тільки перші міри, які ми вимушені застосувати. Коштів на погашення заборгованості наразі в тарифі немає. І вони передбачені, є два шляхи е, якби, фінансування. Це або міський, або обласний бюджет. На нас не реагує ні один, ні другий.
Якщо коштів на погашення заборгованості немає, вихід із ситуації – режим економії, що передбачає зниження тиску чи запровадження графіків подачі води, посприяло б енергоефективності і оновлення зношеного обладнання, проте коштів не дали і на це, говорить Юрій Заставський.
По енергозбереженню у нас також, у нас були в минулому році із військовою адміністрацією, ми їм давали пропозиції на фінансування, якби, якби на заміну старого застарілого обладнання, е, замінити на більш енергоефективне нове обладнання. Ціна питання була сорок три мільйони гривень. Це було погоджено на всіх комісіях, бюджетній комісії, Ж К Х комісії, було погоджено сесією обласної ради, але е, кошти військової адміністрації в бюджет чомусь з якихось, ну, невідомих мені причин в бюджет вони закладені не були.
Хоча ця сесія була е, десь в кінці серпня, а бюджет формувався жовтень-листопад. Так само, як вони не включили е, програму фінансування підприємства, яка була також проголосована е, сесією обласної ради на двісті вісімдесят мільйонів гривень допомоги е, якби підприємству за сплату електроенергії. Також були комісії, всі пройшли комісії, пройшло сесію, а військова адміністрація чомусь ці кошти не включила. І ця програма наразі не виконується.
Не отримало підприємство фінансової підтримки і від міської ради.
Міська рада повинна, згідно закону про державний бюджет, сплачувати, ну, якби чотири відсотки повертати таким підприємствам, як е, під, під, этот, водоканал і теплоенерго, що вона також не робить.
Ми звернулися за коментарями до представників обласної та міської влади. Наразі чекаємо на інформацію.